Директор з розробки «Відьмак чотири» натякнув, що Білий Вовк повернеться до своєї ролі, але не уточнив, як саме. Втім, світло на це пролив актор, що зіграв Геральда в іграх серії. В інтерв'ю ай джі ен він сказав, що говорив з розробниками, і ті йому прямо заявили, що Геральт не буде в центрі історії. Співставивши ці дві новини, можна з впевненістю сказати, що ми ще побачимо Геральта, але не у якості ігрового протагоніста. Хіба що за нього дадуть окремі місії, як це було з Цирі у Відьмак три. Як і раніше припускалось, думаю, що нова трилогія буде розвивати саме її історію. Також проджекти розповіли, що зараз над Відьмак чотири працюють близько триста тридцять працівників, тобто більше половини від всіх працівників компанії. І це вже найбільша команда для проєктів студії, яка обігнала за своїми розмірами розробників Кіберпанку. А в найближчому майбутньому, десь в середині наступного року, кількість розробників має зрости до чотирьох сотень. Тож, схоже, що четвертий Відьмак буде дуже амбітним. А доки ми разом чекаємо продовження, пропоную вам подивитись новий випуск ігроновин. Адже в нас тут сьогодні і новий трейлер Сталкера, і новий трейлер ГТА, і ще дуже багато чого цікавого.
Look who's back.
Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще раптом ні, а також за можливості підтримуйте фінансово на BuyMeACoffee чи Patreon, якщо у вас, звісно, є така можливість. Ну і дай Боже, з вами OldBoy. Українська супербазована кіберспортивна команда Монте анонсувала свій повністю український склад команди по Dota два. До команди увійшли Crystallize, Гео, Екнарт, Moonlight та Infernal. Вибачте, якщо назвав когось неправильно. А тренером виступить Anachronix. Хлопці написали в своєму анонсі, що обрали непростий шлях, відійшовши від класичних схем побудови колективу, і рухаються у напрямку розвитку нових гравців. Вони добре знають, що досягнути хороших результатів можна лише шляхом щоденної кропіткої праці. Приймають цей виклик і крок за кроком рухаються до своєї мети. Не те, щоб Crystallize новачок, адже він дуже довго грав за Наві, та й Екнарт не те, щоб ноунейм, але загалом, здебільшого, там так, нові гравці. Тож бажаємо наснаги Монте продовжувати розвивати український кіберспорт. Молодці. Австралійська класифікаційна рада присвоїла сиквелу Senua's Saga Hellblade два рейтинг ар вісімнадцять плюс. Це майже найвищий з можливих рейтингів, а отримала вона його через дуже високий рівень насильства у грі. З огляду на те, що майки пообіцяли великі анонси від них на ТГА, а також те, що нам обіцяли випустити Hellblade два вже наступного року, то можна припустити, що ми точно побачимо новий трейлер або ігролад, де, скоріш за все, також розкриють дату виходу. До речі, якщо ви хотіли подивитися цьогорічну ТГА, то запрошуємо вас на мій рестрім, який я буду вести з Артемом Лисом на Twitch. Це хоч і буде аж в два тридцять після опівночі, але все ж там мають показати дуже багато крутих та якісних ігор, як, наприклад, та ж Senua's Saga. І для цих проєктів вам точно знадобиться новенький потужний девайс, такий як ноутбук ASUS TUF Gaming еф п'ятнадцять дві тисячі двадцять третього модельного року з процесором Intel Core ай дев'ять дев'ятсот H тринадцятого покоління та тридцять два гігабайти швидкої оперативної пам'яті D D R п'ять чотири тисячі вісімсот у максимальній конфігурації. Він також має відеокарту GeForce R T X сорок шістдесят для ноутбуків, доповненою спеціальним мультиплексором M U X Switch. Цей без перебільшення ігровий монстр дозволить вам запускати будь-які сучасні ігри, ще й клавіатура настільного типу, спеціально оптимізована для грання. Технологія Overstroke забезпечує прискорене спрацьовування клавіш, що буде особливо корисним для швидкого керування в динамічних сценах. А модернізований корпус на чотири з половиною відсотки менший, ніж у торішніх моделей, що робить його ще зручнішим у транспортуванні. Якщо вас зацікавив новий TUF Gaming F п'ятнадцять від Asus, то обов'язково ознайомлюйтесь детальніше за посиланням в описі. Як повідомляє Том Гендерсон з Insider Gaming, після шести переносів і виробничого пекла, мультиплеєрний наслідувач Assassin's Creed чотири Black Flag вийде у повноцінний реліз шістнадцятого лютого двадцять четвертого року. Новина ця з'явилась після того, як Ubisoft офіційно оголосили, що гра вийде у четвертому кварталі двадцять третього двадцять четвертого фінансового року. Думаю, ви самі знаєте, який ажіотаж у геймерській спільноті стосовно цієї гри, і скільки фінансів за роки спалили юбіки. Насправді це доволі сумно, адже при першій згадці цієї гри всі дуже очікували релізу. Адже це мало бути так само, як Black Flag, тільки крутіше і у мультиплеєрі. Але схоже, що зараз через безліч переносів і поганих відгуків від гравців з численних бета-тестувань може статись, що корабель піде на дно, щойно покинувши гавань. Сумно. Однак, якою б не стала Skull and Bones, у Ubisoft є зараз надія на синього чоловічка. Я про Avatar Frontiers of Pandora. Після такого бурхливого року, наповненого тоннами релізів, грудень у нас повністю голий, і Frontiers of Pandora – це єдина нова трипл ей гра, яка вийде цього місяця, та ще й по аватару Джеймса Кемерона. Хоча, як на мене, то сюжети в цих фільмах ніякі, але графоній вище всіх похвал. Звісно, що гра по аватару не зможе похизуватись такими технологіями, тому більшість гравців очікує простий банальний рескін Far Cry. Проте у проєкт вірить Джеймс Кемерон, принаймні довіряє розробникам так точно. Директор гри Магнус Дженсен розповів, що вони в Massive Entertainment розпочали розробку ще до того, як «Шлях води» вийшов у кінотеатрах. Тому вони мали доступ до його сценарію, а окрім нього і до сценаріїв майбутніх трьох фільмів. Рукописи їм надали, щоб студія могла грамотно вплести свою історію, хронологію і канон подій на Пандорі, а також щоб при створенні декількох проєктів по одній франшизі там не використовували одні й ті самі сюжети, декорації і все таке. Реліз вже сьомого грудня на П К та консолях нового покоління. А якщо ви хочете побачити огляд від мене по цій грі, то ставте дзвіночок, бо він вже готується. Ще одним проєктом, який обіцяють грамотно вплести у канон франшизи, стане серіал по постапокаліптичній серії ер пе же ігор Fallout. На днях Vanity Fair випустили попередній огляд серіалу і на додачу показали декілька кадрів з нього і фото зі знімального майданчику. Кадри виглядають доволі непогано, щоправда, не всім фанатам вдалося вгодити таким яскравим візуалом і гумором. Але надія на хороший продукт в будь-якому випадку є, адже це Джонатан Нолан, брат Крістофера Нолана, який, звісно, може зробити не ідеальну адаптацію, але скоріш за все написав дуже хорошу історію. За словами Тода Говарда, який також був активно залучений до проекту, вони залишили у серіалі той самий іронічно-токсичний тип гумору, що й в іграх. А ще він додав, що шоу буде частиною канону. Пізніше автори викотили ще й повноцінний тизер-трейлер. І от коли гнітючі локації, костюми, розчленування і шикарні декорації вселяють надію, то от щодо гумору важко сказати. В одні моменти дійсно видно, що він фолаутівський, а в інші на нього немов накладаються нотки Е, такого дешевого сіткому. Більшість задоволені від трейлеру, особливо прості глядачі, не геймери. Однак деякі фанати знову були розлючені і оцінили його на один з десяти. Основна претензія до нібито неканонічності подій і тупого гумору. А ще що костюми у всіх виглядатимуть надто новими, немов їх відчищав сам містер Пропер, через що це не дуже вписується в антураж. Чи справдяться побоювання олдскульних фанатів, ми дізнаємося вже дванадцятого квітня на Amazon Prime Video. Ну, ми дізнаємось не на Amazon, в нас будуть хтось, мабуть, перекупляти, але випускати його будуть перш за все на Amazon Prime. В один день з тизер-трейлером по серіалу Fallout майки також представили перший погляд на другий сезон Halo. Стартує він на Paramount Plus вже восьмого лютого. Перший сезон не те, щоб тепло був зустрітий фанатами, тому на другий теж я дивлюсь доволі скептично. Наприкінці жовтня в Steam з дочасного доступу вийшла кооперативна гра Lethal Company, яка моментально стала хітом. Це інді-гра на чотирьох користувачів з процедурною генерацією і навіть певними елементами горору. В компанії з вашими друзями вам потрібно виносити різний мотлох з бази, а заважатимуть вам різні дивні істоти з власним, добре пропрацьованим інтелектом. Інтернет вже заполонила незліченна купа мемних відео, через що популярність гри тільки зростає. Так, на вихідних піковий онлайн перетнув позначку в двісті сорок тисяч одночасних гравців. Варто розуміти, що це гра виключно для компаній, адже тут все тримається на генерації мемних ситуацій всередині вашого гурту. Та й контенту в грі не так багато, адже автор не розраховував на таку шалену популярність. Гра має аж дев'яносто вісім відсотків позитивних відгуків, що робить її одним з найвисокооціненніших цьогорічних релізів у Steam. Як гадаєте, можливо зробити огляд чи пострімити?
Напишіть в коментах. Capcom провели showcase по Dragon's Dogma два, де показали новий сюжетний трейлер, а також багато ігроладу. В трейлері розкрили дату виходу проєкту на П К та консолях нового покоління двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Буде всього два різних видання, і це перша гра від Capcom, яка коштує сімдесят доларів на виході. Вони, в принципі, попереджали, що хочуть піднімати ціни, і цей момент настав. Відверто кажучи, я думав, що доповнення «Ілюзія свободи» і версія Cyberpunk два крапка нуль – це апогей і фінал великих оновлень для гри. Але ні, п'ятого грудня вийшла Ultimate версія гри, а разом з ним оновлення два крапка один. З цим оновленням нарешті додали Porsche дев'ять один один Джонні Сільвергенда та п'ять мотоциклів. Щоб отримати Porsche, з'явився окремий квест разом з оновленням. А щодо мотоциклів, то керування покращили і з'явилась можливість з них використовувати метальну зброю та робити різноманітні трюки. На карті тепер є маркування з гонками, щоб ви могли поганяти, коли вам заманеться. А бої з босами сильно переробили. Найбільшої перебудови зазнав Адам Смешер, мувсет якого трохи підкоригували з урахуванням аніме Edge Runner. Бачитись з вашими дамами серця, як от Джуді чи Панам, тепер можна буде значно частіше, влаштовуючи побачення. Ну і головне, нарешті з'явилась повноцінна функціональна система метро з дев'ятнадцятьма станціями і п'ятьма лініями. З його допомогою ви можете як і займатися фаст-тревелом, так і подорожувати в реальному часі, де всередині вагонів можуть відбуватись різноманітні унікальні події. А, ледь не забув сказати, тепер музику можна буде слухати не тільки в машинах, а, наприклад, в тому ж метро чи просто гуляючи містом. Стосовно ж ілюзії свободи, то проджекти відрапортували, що доповнення продалось накладом чотири і три мільйона копій, тобто його придбали приблизно двадцять відсотків власників оригінальної гри. Тому результати дуже навіть хороші. Шкода тільки, що для того, щоб Кіберпанк став практично тою грою, яку вони обіцяли на релізі, потрібно було стільки років. Ubisoft святкує двадцяту річницю Beyond Good and Evil. На днях в Microsoft Store засвітилась сторінка Beyond Good and Evil twentieth Anniversary Edition. Через декілька годин дана версія стала доступна на обмежений час передплатникам Ubisoft Plus. Її швиденько прибрали, а офіційний аккаунт серії написав, що кіт з мішка виліз зарано. Було заявлено, що офіційний реліз слід чекати на початку наступного року. Основні особливості – це чотири ка з шістдесятьма кадрами, покращена графіка, крос-сейви і все таке. Повноцінний анонс, мабуть, відбудеться на Т Г А. А ще хотілося би почути щось про багатостраждальний сиквел. Може, теж на Т Г А нарешті покажуть. Сподіваюсь, Anniversary Edition – це щоб нових гравців затягнути в цю франшизу і напам'ятати старим.
Я вам трошки напам'ятаю.
другого грудня о дев'ятій вечора у Fortnite відбувся вже традиційний івент «Великий вибух», який знаменував собою перехід до наступної п'ятої глави. Весь івент тривав близько одинадцяти хвилин, і там навіть виступав Емінем. З одним треком, щоправда, але ж все одно це Емінем. Гра знову поставила рекорд по онлайну, адже в піку на івенті в ній було понад одинадцять і шість мільйонів гравців. Що ж підготував для нас новий розділ?
Ну, по-перше, це поїзди, які переміщаються по всій карті, потім можливість модифікації вашої зброї, нові більш реалістичні анімації, крюк, завдяки якому можна притягуватись до об'єктів, новий острів та ще дуже багато всілякого. У Battle Pass можна буде вибити костюми підкачаного Пітера Гріфіна. Навіть прикольний короткий такий е- ролик вийшов на цю тему. А також отримати скін можна буде і Соліда Снейка з серії Metal Gear. Ну і головне, що вже сьомого жовтня гра отримає режим в стилі Lego. Epic під нього адаптував понад тисячу двісті скінів, тобто, примірявши якийсь скін у Lego режимі, він матиме власну форму. І як я розумію, кількість таких скінчиків тільки зростатиме. От чому епіки можуть так розвивати потужно свої сервісні ігри, а всі інші сподіваються виїхати на старих ідеях? Пам'ятаєте, як я розповідав, що Netflix з Take-Two уклали контракт щодо появи якоїсь таємничої G T A в підписці? Виявилось, що мова про G T A Trilogy Definitive Edition, яка стане доступною в передплаті Netflix для смартфонів вже чотирнадцятого грудня. Ну, відверто, я не сподівався на щось цікавіше, тому, в принципі, теж норм. Ігровий контент-мейкер Lucky Sunday вирішив запитати у Unlock Team, чи не знають вони, коли нарешті українську локалізацію Warframe додадуть на консолях. На що вони відповіли, що наразі все впирається в український регіон на Xbox. Я хизи, що ще тут додати, Філя, альо, <laughs> де регіон? Представники української інді-студії Stellarium виклали у X-Twitter допис, у якому відповіли на критику стосовно того, яке вони мають право робити гру про Голодомор. Там одна дівчина із команди розповідає дуже простий, але для багатьох досі незрозумілий тейк, що відеоігри вже давно не тільки про вака-вака, а це реальне мистецтво на рівні з кіно, музикою і книгами. І так, їх можна робити на різноманітні теми, які б вони не були болісні, як от війна, чума, вибух атомного реактора чи голодомор. Головне обирати правильний контекст і доносити достойні меседжі. Знову ж таки, ігри – це такий самий спосіб розповідати різні історії, як книги чи фільми, просто інтерактивний, що дозволяє людям більше в нього занурюватись, на чому і наголосила одна з авторок. Представниця Міністерства закордонних справ Росії Захарова не змогла утриматись і обійти цю тему, і написала у своєму телеграм-каналі, що це глумління над собственною історією. Гру там вже обговорюють всі, кому не лінь, адже новину підхопили різні локальні ЗМІ, і навіть Соловйов вирішив репостнути даний допис. З того, що я бачу, команда Stellarium робить все як слід. Ба більше, нам потрібно значно більше таких відеоігор, щоб і показувати правду про злочини росіян, і підпалювати пукани немитої Росії. LARIAN відрапортували, що понад один кома три мільйони користувачів повністю завершили кампанію Baldur's Gate три. Також вони викотили п'ятий патч оновлень, основною особливістю якого є справжній кінець вашої подорожі, такий собі новий епілог, події якого розгортаються через півроку після завершення основної кампанії. Але як би ми не любили якусь студію, про зашквари теж слід говорити. У своєму аккаунті X-Twitter компанія поширила косплей на одну з персонажок від росіянки. Чому це зашквар, я сподіваюсь, пояснювати не слід. Ми це вже проходили раніше з твіттером сі ді Projekt, де також постили російських косплеєрш. Ну і знову ж нагадаю, що LARIAN вивезли свій російський офіс за кордон, але саме юридичне лице на Росії не закрили. Мабуть, чекають, коли все устаканиться. А також досі тихенько співпрацюють з російською студією по портуванню ігор LARIAN на комп'ютери від Apple. І ця компанія досі розташована на Росії і нікуди не виїздила. Як я люблю повторювати, немає здорових, є недообслідувані. Навіть наші найулюбленіші розробники роблять всяку херню. Тому, ну, таке от, трошки сумно. пі сі Gamer провели презентацію пі сі Gaming Show Most Wanted, де другий Stalker отримав нагороду найочікуваніша гра дві тисячі двадцять четвертого року, що вкотре розбиває російські тейки про те, що Stalker гратимуть лише у так званому ес ен де, а всі продажі так взагалі тримались на одних росіянчиках. Загалом у Stalker було понад сто тридцять конкурентів, серед яких доповнення до Elden Ring, Hades два, Like a Dragon Infinite Wrath та багато інших іменитих проєктів. Євген Григорович звернувся до всіх глядачів шоу і коротко розповів, з якими випробуваннями зіткнулася студія, як то пандемія, війна, релокація тощо. А також він буквально третину виступу приділив тому, щоб нагадати всім, що війна триває і частина команди зараз перебуває на передовій. Після промови показали новий трейлер STALKER два Heart of Chernobyl, який отримав підзаголовок «Бродяга», хоча Xbox трохи накосячили з прев'юхою. Трейлер розповідає про трьох персонажів – монолітця Бродягу, голову угрупування Варта Коршунова та одного з, мабуть, що топ-менеджерів науково-дослідницького центру ЧАЕС Даліна. Основною частиною трейлеру були душевні муки монолітівця, який прокинувся і тепер розкаюється за скоєне. Також нам показали бій з фіналу оригінальних Тіней Чорнобиля з іншої перспективи, а саме з боку монолітівця Бродяги. До речі, його нам вже показували в одному з попередніх трейлерів, де до нього звертався незрячий чоловік з дивним амулетом на шиї. Найбільш вражаючим особисто для мене останній трейлер видався саме через лицеві анімації персонажів. Все це виглядало дуже якісно і круто. Сподіваюсь, вся гра буде такого ж крутого візуалу, як і останній трейлер на сьогодні. Також цей ролик породив немало мемів з Даліним, який, на думку багатьох, дуже змахує на Зеленського. В кінці трейлеру джі ес сі підтвердили, що досі планують випустити STALKER два у першому кварталі двадцять четвертого року. Точну дату виходу нам, скоріш за все, слід чекати на те ге а, де майки пообіцяли цікаві анонси. А якщо і там не буде, то, мабуть, на одному з наступних шоукейсів Xbox. Анонімний мистецький колектив Бункер двадцять два запустив проєкт «Допомаграй». Це такий собі телеграм-бот, який спілкуватиметься з вами завдяки ШІ у стилі персонажів п'єс Леся Подерв'янського. Знайти його дуже легко, просто в пошуку Телеграм вводите «Албанський піхотинець». У чат з даним ботом ви можете скинути квитанцію про донат якомусь відомому благодійному фонду, за що ви отримаєте безоплатно одну рандомну українську інді-гру. Така ініціатива запущена для того, щоб стимулювати донати, які зараз потрібні як ніколи. Тому долучайтесь, а якщо ви український інді-розробник, то можете написати хлопцям, щоб вони включили і вашу гру в ростер, який постійно поповнюватиметься. Зима у світі стартувала гаряче. першого грудня Rockstar у Твіттері офіційно повідомили, що перший трейлер до GTA шість презентують вже п'ятого грудня о шістнадцятій нуль нуль. Твіт став вірусним настільки швидко, наскільки це можливо. Наразі це найпопулярніший твіт, присвячений іграм в історії. І на ньому понад сто п'ятдесят мільйонів переглядів на момент написання цього сценарію. Картинка з анонсом стала настільки гайповою, що інші відеоігрові компанії почали одразу клепати власні анонси у схожому стилі, що виглядає доволі крінжово. Halo, Fall Guys, Call of Duty, Overwatch два тощо. Навіть постер нового фільму Годзилла та Конг виконаний у тих же кольорах, через що також не оминув порівнянь і крінжування. Тим часом в інтернеті почав ширитись TikTok, нібито від сина Аарона Гарпуна, голови розробки GTA шість, де він показує місто з видом зверху. Його ж друг показав вигляд самої карти і, як виявилось, це повна правда. Ба більше, через численні зливи в інтернет потрапив і сам трейлер GTA шість раніше зазначеного терміну. Тож Rockstarам не залишалось нічого, як просто викотити трейлер раніше. По ролику одразу помітно, що це сучасне Vice City, адже окрім самих декорацій, у відео дуже багато покликань на сучасні соціальні мережі. Також підтвердилось, що основними протагоністами буде пара – Люсія і Джеймс. По відкриваючих кадрах, а також по постеру до гри, стає зрозуміло, що Люсія на випробувальному терміні з електронним браслетом на нозі. Ну і до цього неймовірний графоній, багато алігаторів та нічного життя в Vice City. А найцікавіше те, що практично всі кадри з трейлеру – це референс на реальне життя американців. Це буде найбільша ГТА з усіх, що коли-небудь виходили. А реліз запланований на дві тисячі двадцять п'ятий рік на консолях нового покоління. Але про ПК в прес-релізі від Rockstar, який вийшов після трейлеру, немає ні слова. Ну, що я можу сказати? Більшість витоків та інсайдів по GTA шість вже справдились. Тож, якщо вам цікаво дізнатись більше про прийдешній хіт Rockstar, обов'язково подивіться моє попереднє відео, де я зібрав всю можливу інформацію про GTA шість. А також дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Особлива подяка моїм мега та гігатронам, імена яких ви прямо зараз бачите на екрані. Ну а також дуже дякую всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Канал існує виключно завдяки вашій підтримці. Дуже вам дякую. Ну що ж, зустрінемось вже за кілька секунд ось тут. До зустрічі і дай Боже!